Так, а ось ця троянда в мене без опізнавальних знаків. Скажіть, дівчатка, хто знає, це Ангела чи ні? Чи це щось подібне? Купувала десь Ангелу, але ж не тут садила. Це щось похоже. Перша квітка хризантеми літньої розквітла вже. Така манюсінька. Я люблю хризантеми, напевно, тому що вони символ осінніх квіток. А я знайшла ще пакетик матіоли та й думаю, а чи посіять мені її, може буде на осінь ще ароматна, та в мене вже така гарненька. Ну, ще не квітує, але ж є, тож, напевно, зроблю експеримент. Якщо сьогодні приберу в квітнику, то посію ще. Оська! Оська, ти так гарно сиділа. Що ти робиш? Оська!
Моська,
Ну, що ти мене повтори, нічого не дишить.
не тери Юлі дивана, бо не буде вам де сидіти, не тільки їй.
І саме на тому місці, де Юля сидить.
Моститься, щось там, навірно,
Що ти халат мені затягнеш?
моста, моста, ямка там, <laughs> треба намостити. Все. Зручно? Не дуже? Давай ще з цього боку трошки. Ти ще й вкриватися хочеш, чи що? О, ще й підснідаю. Ні, в неї таке щось є, не та штучка.
А там було кісточка не болить.
Епопея з лікарні в нас ще не закінчилася. Ми ще в п'ятницю приїдемо. Йду скупитися в аптеку, ще три дня будуть капати її вдома. Фельдшер буде приходити і капати. Так, ну що, пакетик щастя. Тепер двісті вісімдесят п'ять. І ще двісті. Ну і крайня дві триста п'ятдесят. Що